Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо наші уроки з напряму інформатика, де ми будемо розглядати роботу програми Word. Це текстовий графічний редактор, який дозволить нам працювати з певними текстовими документами, які потім ми зможемо використовувати в нашому навчанні і подальшому розвитку в напрямі інформатика. Отже, що ми бачимо зараз на нашому з вами екрані? Ми бачимо стартову позицію, яка дозволяє створювати певний документ. Кожний раз, коли ви запускаєте програму Word, ви будете бачити саме цю закладку, яка дозволяє створювати певні документи. Отже, давайте переглянемо, що ми бачимо. Ми бачимо певні шаблони, які дозволяє програма Word нам скористатися цими шаблонами і створити певний документ. Тут дуже багато таких шаблонів, вони дуже цікаві. Тут і блоги, і відкритки, і календарі, і запрошення, і все таке інше, що нам а, може знадобитися у житті. Тобто, відкриваючи любий з цих документів, ми вже будемо мати певне оформлення нашого листа, скажімо так, бланк лічного письма, наприклад, і так далі, тому подібне, да? Певного листа, який ми потім зможемо використати та відправити його на чиюсь електронну адресу. Я запропоную вам створити новий документ. Ось він. Це найбільш часто використовуваний документ, який тільки є для Word. Всі його завжди завжди відкривають, і ніхто ніколи не дивиться на оці шаблони, які теж мають свої, скажімо так, переваги. Отже, давайте створимо новий, новий документ з цього простого шаблону, натискаємо на нього і відкривається певний документ. Що ми бачимо? Ми бачимо, що цей документ називається документ номер один. Це стандартна назва нашого документу, яка буде присвоюватись кожного разу, коли ми, скажімо так, створюємо нове якесь письмо чи якийсь новий документ. Це буде документ один, якщо ми відкриємо наступний документ, це буде документ два, потім документ три і так далі. Також хочу нагадати, що минулого разу ми з вами розбирали панель бистрого доступу. Ось вона. Як я вже казав, кожного разу тепер, коли ми відкриваємо, в нашій панелі будуть саме ті закладочки, які ми додали з вами минулого разу. Ось відкрити документ, зберегти його, бистре, бистре сохранення, відмінити якусь дію на нашому документі, повторити дію, нашого документа, масштаб і таблиці. А також сама панель бистрого доступу, яка тут існує, і ми її прошлого разу, минулого разу розбирали. Ну, а далі я запропоную вам ще один момент, яким чином ми можемо створити ще один документ, не, не дивлячись на те, що у нас уже документ створено. Зайдемо в закладочку «Файл», натиснемо закладочку «Создать», і ми бачимо знову нашу, наші приклади, скажімо так, шаблонних історій. Кожний шаблон тут підпорядковується якомусь напряму. Ось ми бачимо напрями: бізнес, образование, события, карточки, письма, праздник, наклейки і таке інше. Я також хочу нагадати, що в даному випадку ми розглядаємо програму російською мовою, тому будемо, скажімо так, використовувати, скажімо так, цей напрям. Ми маємо, не маємо іншого, скажімо так, іншої важливості Word, але завжди ми можемо змінити мову, і колись ми про це побалакаємо і за мову. Отже, що ми тут бачимо? Як я вже сказав, це і блоги, і відкритки, календарі, запрошення і таке інше. Обзорні якісь документи. Давайте натиснемо, наприклад, на праздник. Ось ми побачили якийсь, якийсь праздник, да? Це, скажімо так, якесь свято, яке нам потрібно, ну, наприклад, оформити, візуально, графічно оформити. Тут є он меню дуже багато, і календарики є, запрошення є, поздравлення тут є і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, все те, що нам потрібно для роботи з, скажімо так, з текстовим наповнювачем, ну, наприклад, до нашого якогось свята. Отже, давайте виберемо перший, який нам попадає до уваги, це от, ну, хай оце щось, що це? Невероятне виступлення. Отже, що ми бачимо з цього меню, як ми вибрали певний шаблон. З лівого боку ми бачимо сам шаблон, його зовнішній вигляд. З правого боку ми бачимо опис цього шаблона. Це листівка до мероприємства, хто производитель Microsoft Corporation, а також невеличкі, невеличка розповідь про наш шаблон. Коли ми натискаємо кнопочку «Створити», «Создать», ми побачимо цей шаблон уже в новому документі. До речі кажучи, документ, який носить назву два. Минулий документ був назвою один, цей документ уже має назву два. Тобто автоматичне відтворення назв наших документів проходить автоматично. От, і наступний документ, який ми будемо відкривати, теж буде мати назву, наступну назву документ три. Отже, ми бачимо а, а, цю листівку. Вона дуже проста. Ми можемо створити а, невероятне виступлення, скажімо так, замінити на власну назву нашого мероприємства. Ми можемо, а, скажімо так, замінити візуальне відтворення нашу, нашої відкритки і таке інше. В принципі, це не дуже складно, і з цим ми може впоратись люба дитина, яка інтуїтивно розуміє наш інтерфейс. Ну, обов'язково ми з цим будемо ще працювати далі. Ну, а на даному моменті все, що я хотів сказати по створенню документа. Наступного разу ми будемо розглядати тему наповнення документа текстом. Там теж є свої моменти, нюанси, теж буде невеличке таке завдання, як і цього разу, але воно теж буде, я гадаю, цікавим. А на цьому я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. До побачення.